Для українських військових моряків побудують сучасний спортивний майданчик. Також протягом 2 років буде реконструйовано військовий порт за європейськими стандартами. Так, в Одесі на місці будівництва спорткомплексу відбулася церемонія закладання капсули. В урочистостях взяли участь представники командування військово-морських сил, військовослужбовці Одеського гарнізону, духовенство та ветерани футбольного клубу «Динамо Київ».
Зараз ми вже маємо генеральний план реконструкції, який затверджений міністром оборони України. І ми цей план реалізуємо. Основна мета – це створення сучасної інфраструктури для корабельного складу військово-морських сил. Я хотів би запросити до цього заходу меценатів, спонсорів, волонтерів, людей, які не байдужі до військово-морських сил України. Ми дуже, дуже будемо раді кооперації, контакту і, саме головне, кінцевому результату.
Учасники заходу підписали лист до наступних поколінь захисників України. До капсули також поклали фрагмент покриття з футбольного поля столичного стадіону «Динамо».
Нужно поднимать уровень физической подготовленности военных моряков. На базе есть команда ФК «Фрегат», которая участвует на областных та городских соревнованиях. Было сыграно 4 игры, 4 победы. Идем на призовом месте.
Спорт не тільки дає силу та здоров'я, він ще й об'єднує. За належної підтримки військово-морські сили будуть асоціюватися не лише з мужністю та звитягою, а ще й спортивними досягненнями світового рівня. Олена Солоніна, Даніїл Вржещ, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.